Друзі, всім привіт! Слава Україні! Ось хочу вам показати ця пара голубів, яка йде до розіграшу. Так, що у нас там? Погано видно, світло є погане, яйка. Оце цей самчик. Ось це самочка. Вже десь тиждень сидять, я їм, правда, яйця викинув, дав штучні. Ну так от. Так, що ще у нас тут нового? Сьогодні вакцинував голуби. Всі. Так, поки що все добре. Вже завтра буде більш детально замітно результат. Що по чому. Цей самець спарувався одною з цих сивих самок, то все ж таки дві самки. Я думаю, що один самець, але все ж таки дві самки. Так. Ще так, ще покажу вам тут самки. Так, зараз ще хвилинку. Так, це самці. Сьогодні відкрив їм бокси, щоб трошки вони розшевелилися. Ось тут вже йде гул повним ходом. Так, якось так. Зараз ще покажу з іншої сторони. Так, ось тут. Ганяють, той самець взагалі шумовий, ганяє всіх, тому, мабуть, розіграш ми проведемо швидше, тому що він просто не дає, мені треба місце під, так, самки. Так що якось так, друзі, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Беріть участь в розіграші. Все, всім пока.